Покупка на місці.
Він має вигляд як бухгалтер.
Він наш інформатор у місті.
Його називають Сквайр.
Світлої днини.
Нам потрібна нова поставка.
Гадаю, ти тут мозок, Бонні. Арган. Я м'язи.
Сквайр. Я. Сквайр.
Це пов'язано з албанцями. Ціна хороша, якщо розумієте, про що я. Хто ваш нюхач? Сквайр? Давай. Ну ж бо, сідай, спробуй.
О, та я не. Я правда, я ніколи не. На ключах то взагалі незвично.
Зрозумів. Зробити доріжку. Маленький лорд Фаунтлерой хоче доріжку. Гаразд.
Дякую.
Давай.
Ой, дуже вам дякую. Та не варто було, дякую. Сука. Дуже гідно.
По руках?
А звідки нам знати, що решта не борошно?
Ні, це точно не борошно. Це кокаїн. Так.
А тож.
Добре, що з'ясували. Ще одну можна? Поїхали.
Кендер.
Ти забрав наш кокс.
Що?
А решта де? Він все знюхав.
Це наш кокс. Вони у вас його не вкрали. Товар купують у нас. Якщо ви налаштовані купити, ваші конкуренти запропонували нам 50. І ще будуть ставки.
50 – нормальна ціна. Він не дасть більше.
Я дам 60.
Давай 80 або котися звідси.
Що?
Давай, щоб я почувався живим.
Як класно почуватися живим. Тобі легко, чисто кайф на клітинному рівні. Що таке життя? А час справді лінійний, чи може ми проживаємо все, що вже відбувалося? Стули хайло.
Гроші тут.
Пішов ти. Півень.
Бляха-муха. Ви йому впарили його ж кокс. Геть божевільні.
Блін, я не вірю.
У мене зараз серце вискочить.
Сука, отже срань!
Я перепрошую, але схоже, я зараз реально помру.
Ей, ти тримався молодцем.
Ні-ні-ні, ти не розумієш.
Господи, бляха, отже капець.
Вас попросили лише купити цигарки.